Великий піст – це час, коли християни готують себе до зустрічі з Воскреслим Христом. Традиційно у первісній церкві у цьому часі звершувалася підготовка до таїнства хрещення. Це був особливий період підготовки та науки. Сьогодні ж Великий піст є часом покаяння та роздумів про наше життя у світлі підготовки до зустрічі торжественного празника Воскресіння Христового. Саме тому молитви Великого посту є іншими. Вони відрізняються своїм покаяльним характером. Проте важливим елементом у пережитті Великого посту вірними нашої церкви в останні століття стала паралітургійна практика Хресної дороги. Практично на кожній парафії нашої церкви це богослужіння збирає багато вірних. Але Хресна дорога властиво належить до богослужінь латинської літургійної традиції, головним лейтмотивом якої є наше особисте пережиття страстей Ісуса Христа разом із Ним. Згідно з латинською традицією, Хресна дорога відправляється у п'ятниці Великого посту і складається з чотирнадцяти стацій. Кожна з них відповідає подіям, які описують шлях Христа від палацу Пилата, де було його засуджено, до місця розп'яття на горі Голготі. Головними зупинками на цій дорозі були зустрічі Христа з людьми, його падіння, страждання, яке він пережив у процесі, і саме розп'яття. Традиція походу по шляху страстей Христових була відомою ще за апостольських часів. Проте більш поширеною вона стала після легітимізації і легалізації християнства на початку четвертого століття та будівництва базиліки на місці розп'яття Христа за часів Костянтина. У контексті схожості до Хресної дороги можемо також згадати і богослужіння Страсного четверга у Єрусалимі, яке описує паломниця Етерія у четвертому столітті. Це богослужіння, під час якого вірні разом з єпископом йшли слідами страстей Ісуса, розвинулося у відомий всім нам чин Страсної утрені у Великий Четвер, під час якого читається дванадцять уривків зі Святого Євангелія, які стосуються страстей Христових. Але подібність між практикою Хресної дороги та притаманними для візантійської традиції елементами на цьому не завершується. Одним з них є феномен паломництва до Єрусалиму, які часто бували дуже небезпечними для звершення. Таким чином, в візантійській традиції кожен храм, ставав ніби малим Єрусалимом, де різні частини храму нагадували і символізували святі місця Єрусалиму. Пізніше, завдяки францисканській проповіді, такі прощі перейшли у духовний вимір, коли вірні мали можливість роздумувати про святі місця і про події страстей Христових, наприклад, по дорозі до храму, де були встановлені відповідні стації. Символічне і практичне значення цієї молитви полягає в тому, щоб вірні пов'язали свою життєву дорогу, на якій кожен несе свій хрест із стражданнями Христа. У латинському богослов'ю страждання Христа займають важливе місце. Наприклад, латинники творять знак Христа відкритою долоною, тобто п'ятьма пальцями, що символізує п'ять ран Христа. Іншою є візантійська традиція, де хрестимося трьома пальцями в ім'я Пресвятої Трійці і наголошуємо, що звільнення людини від гріха сталося, коли Син Божий перемагає смерть своїм воскресінням. У звершенні Хресної дороги це проявляється у запровадженні п'ятнадцятої стації, а саме Воскресіння. Формування Хресної дороги, яке ми знаємо сьогодні, відбувалося протягом багатьох століть. Але тільки у вісімнадцятому столітті святий Альфонс Лігуорі написав звичне розважання до Хресної дороги. До цього кількість стацій відрізнялася, їх було від семи до тридцяти двох. Відомо, що у кінці шістнадцятого століття практика звершення Хресної дороги була відомою і в Київській церкві. Відповідно до досліджень, вперше ця практика була принесена до церкви Київської Віленським братством. Ми, використовуючи богослужіння західної традиції, забуваємо, що маємо багато піснеспівів, які подібні за смисловим навантаженням, особливо у Страсному тижні. Тут я маю на увазі чин пасії. Мало хто з наших вірних знає про існування нашого варіанту богослужіння, у якому вірні мають можливість роздумувати про жертву Ісуса. У час, коли великопосні практики латинської традиції ставали все більше популярними на початку сімнадцятого століття, на теренах сучасної України київський митрополит Петро Могила уклав цю паралітургійну практику, взявши за основу богослужіння Страсного тижня. Чин пасії не є поширеним у нашій церкві. Перший раз, коли я був присутній на ньому, було у Дрогобицькій семінарії, де це богослужіння служиться на постійній основі у перші чотири неділі Великого посту. Краса, яку несе у собі це богослужіння, досить просто пояснюють елементи, з яких воно складається.
Особливо тропар Великого Четверга, коли славні учні, канон Великої Суботи та читання уривка зі Святого Євангелія, коли священник читає уривки усіх євангелистів, які містять розповідь про страждання Христа. Завершується цей чин стихирою Великої Суботи «Прийдітьмо, шануймо незабутнього Йосипа». Як ми вже сказали, ці дві паралітургійні практики є популярними між вірними, тому що у них вони знаходять підтримку та силу на шляху Великого посту до Воскресіння. Хресна дорога стала настільки поширеною, тому що вона зосереджує увагу вірних на роздумах про страждання Христа за рахунок емоційного співпереживання. У чині Пасії ми переживаємо жертву Ісуса Христа через піснеспіви страсних богослужінь, якими менше покладаються на емоційність, проте більше відповідають нашій візантійській традиції і духовності. Але насправді метою щоденних богослужінь нашої традиції, як, наприклад, вечірні зі стихирами, утренні з канонами, літургія передосвячених дарів з іншим ритмом посту і причастя, є намагання впровадити і провести нас через увесь Великий піст, допомагаючи нам зустріти Святе Воскресіння. Бажаємо вам радісної дороги і благословенного завершення Великого посту.